Доброго ранку. Їдемо зараз в славне місто Конотоп, в дитячий будинок, де е, наші дітки із Сумського, із Білопільського інтернату перевезли їх туди, і ми їм веземо допомогу, ліжка, смаколики, одяг та інше. Тому будемо, як на місці будемо, буде ще сюжет. Слава Україні! Привезли в Конотоп дитячий будинок, е, дякуючи благодійним фондам, дякуючи Мироненко Тетяні Євгенівні, омбудсман Сумському, Сумської області, значить, харчі, е, смаколики, кроваті, те, що їм дуже потрібно, кроваті для діток, які приїхали з міста Білопілля, які після того, як розбомблений був, був їх дитячий будинок. Тому зараз будемо вигружати і бачити діток. Все буде добре.
Якщо любиш, то не втечеш, Джеральдіна. Третій франк, пам'ятай, не твій, Джеральдіна. Без кохання не йдуть до мрій в твоєму світі. Як підносять овації, то лети, але кожної миті пам'ятай ліпше.
На, на, на минулому тижні до мене звернулись представники дитячого будинку з Конотопу з проханням надати е, кроваті е, для діточок, які переселились, переселились з розбомбленого Білопільського інтернату. Тому, е, дякуючи Мироненко Тетяні Євгенівні, благодійному фонду «Західна єдність» та, та всім благодійникам, які долучились до збору цієї гуманітарки. Ну, а ми її вже доправили до адресата, тому думаю, що треба піклуватись про наших діточок, навіть в цей важкий час. І е, пропоную всім благодійникам долучатися до добрих справ. Все буде Україна.
Ми дуже щиро дякуємо благодійникам, які надали дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям-сиротам, особам з інвалідністю, що надали ось таку гуманітарну допомогу. Це стане в нагоді для нашого дитячого будинку. Дякуємо.
Що ви знали, що нам передано? Там смаколики є, ну, харчі, ви бачите, там засипки, ну, то солоденьке є, так що, щоб ви поласували. Бо я, я, я думаю, що вам не часто солоденького попадає, да? О, надіється. Да? Все, тоді всім дякую. І, і разом. Все, тоді до побачення, дівчата. Слава Україні!